Now, let's unbox our new product from Micsig.
А тепер давайте розпакуємо наш новий продукт від Micsig.
The twelve bit high-resolution oscilloscope, M H O three series.
дванадцятирозрядний осцилограф високої роздільної здатності серії M H нуль три.
A warranty card inside.
Всередині гарантійний талон, сертифікат калібрування.
Calibration certificate. There are so many accessories inside.
Також всередині багато аксесуарів.
Four five hundred megahertz passive probes, a charging cable, a power adapter, four screws, two stands, four O P I to B N C adapters.
Чотири пасивні зонди п'ятсот мегагерц, кабель для зарядки, адаптер живлення, чотири гвинти, дві підставки, чотири адаптери O P I, B N C E.
Let's pick it up.
Давайте знімемо це. Це дійсно круто.
It's really cool. The black casing feels premium.
Чорний корпус створює відчуття преміум класу, а його розмір становить чотириста на двісті вісімдесят міліметрів.
And its size is four hundred by two hundred eighty millimeters. It's very thin, only three point five eight centimeters.
Він дуже тонкий, всього три цілих п'ятдесят вісім сотих сантиметра.
Four screws are used for installing the stands.
Для кріплення підставок використовуються чотири гвинти.
Screw them in loosely at these positions.
Злегка закрутіть їх у цих місцях.
Align the round hole on the stand with the screw.
Вирівняйте круглий отвір на підставці за допомогою гвинта, натисніть його вгору та щільно зафіксуйте.
Push it up and lock it in tightly. The same on the other side.
Те саме з іншого боку.
It equipped with twelve bits A D C.
Він оснащений дванадцятирозрядним А Ц П, смуга пропускання п'ятсот мегагерц, має чотири аналогові канали.
The bandwidth is five hundred megahertz. It has four analog channels. The front features a fourteen inch touch display, with a resolution of nineteen twenty by twelve hundred.
На передній панелі розташований чотирнадцятидюймовий сенсорний дисплей з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча двісті.
It also has a physical button panel,
Він також має фізичну панель кнопок.
along with various connections. There are two U S B ports in the front.
Окрім різноманітних роз'ємів, спереду є два порти U S B.
Let's take a look at the back.
Давайте поглянемо на задню частину.
On the back, we have one H D M I, two U S B, one Type C, and one LAN.
На задній панелі є один H D M I, два U S B, один Type-C і один LAN. Завдяки цим інтерфейсам серія M H нуль три легко допомагає вам у різних сценаріях тестування.
With these interfaces, the M H O three series helps you in various test scenarios easily.
Гаразд, далі ввімкніть і подивимося.
Alright, next, let's turn it on and take a look. The power port is on the back.
Порт живлення знаходиться ззаду.
It uses a professional aviation tool.
Він використовує професійну авіаційну вилку. Натисніть кнопку живлення.
Press the power button. It takes about ten seconds to boot up.
Завантаження займає приблизно десять секунд. Давайте подивимося на операцію.
Let's have a look at the operation. The fourteen inch screen is quite large.
чотирнадцятидюймовий екран досить великий.
The resolution of nineteen twenty by twelve hundred is very clear.
Роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча двісті дуже чітка.
Moving the waveform is simple and responsive.
Переміщення хвилі просте та чутливе. Для придбання осцилографів завітайте на наш сайт S E A T M крапка com крапка U A.